Всіх вітаю! 5 грудня сьогодні. Давайте пройдемось по останнім новинам. Хочу запитати, ви просили стосовно кешбеку цієї карти та привату. Кажуть, давайте спитаємо, чи правда, що ця карта кешбек в приваті є, відкриває дозвіл на вашу особисту таємну інформацію, суми, перекази, рахунки, і цю інформацію можуть дізнатися треті особи. Це каже Гороховський. Чи це правда? Оця карта кешбек в приваті. Правда? Робота, відлюдник, вибір, допомога, колесо фортуни, уход від цього, ілюзія. Я би сказала, що більшість того, що тут я прочитала, це неправда. Типу, відкрили кешбек, да, і зразу всі про вас дізналися. А до цього у вас, типу, не було, да? Ні карт, нічого там, і ніхто про вас нічого не знав. Типу, ви були як невидимка. Я вважаю, що це якийсь, чесно, ну, немножечко бред. Моя відповідь, оте, що я прочитала, тут карти показують, що це ілюзія, що ні, ну воно не так. Навіщо Гороховський Моно каже, що ось ця карта тільки в приват кешбек, вона є дуже небезпечною, що, типу, всі про вас все дізнаються. Це якась інформація агресивна, розпач, загнати в розпач, 10 мечів, зв'язати руки, важка ситуація по домовленостям, правосуддя, пасив, хитрість, уход від допомоги. Типу, так, знаєте, у мене є своя думка, а мені здається, що тут, типу, не робіть там, робіть в мене. Не знаю. А ну, давайте запитаю. Чи правда, що каже Гороховський, що карта кешбек в приваті, вона небезпечна, відкриття цієї карти? Це правда? Смерть людям. Тут великі гроші крутяться, дуже-дуже великі гроші. Розпач. Уход від цього. Знов, не все, не вся інформація, ось як тут заявлено, ну, типу, щось там про вас дізнаються. Щось, але не все. І я третім особам, треті особи можуть дізнатися про вас інформацію, якщо ви відкрили кешбек в приваті.
Треті особи можуть дізнатися про вас інформацію, якщо ви відкрили кешбек в приваті? Ні, знаєте, що про вас дізнаються? Про вас дізнаються гроші, перекази, скільки у вас там на рахунку грошей, що там отримали, що переслали. Ось те. Бачите, гроші, гроші, гроші. Куди йдуть гроші, але мені здається, що і без цього кешбеку це теж було видно. Тут хитрість, хитрість, воно з минулого, тобто карта минулого. І в минулому про вас знали, що ви перечисляєте, скільки отримаєте, куди, що там уходить. Оці діла перекази по картам, вони і раніше були, ну, їх було видно. Це якийсь обман стосовно грошей. Моя відповідь така, знаєте, що хто сильно боїться за свої бешені статки, то не робіть. Я думаю, що їм цей кешбек і тисяча, і так не потрібно. А зроблять ті, в кого немає там бешених переказів, і кому гроші із кешбеку пригодяться, і тисяча теж не завадить там, ну, наприклад, заплатити за комуналку або там поповнити мобільний телефон. Ну, таке, знаєте, звичайні люди. Ці карти відкривають звичайні люди. Ну, моя така відповідь. Давайте далі. Німеччина може відправити свої миротворчі сили в Україну, заявила міністр МЗС. Чи відправить Німеччина миротворчі сили в Україну? Чи відправить міністр Німеччина миротворчі сили в Україну? Розпач, вибір, двійка пентаклі, пасив. Гучна заява, гучна заява, а як дійде до діла, пасив, туди-сюди, вибір, а ми ще не знаємо, ой, а що робити? Ну, таке, знаєте. Домовленості. Якщо нам дозволять, тоді ми відправимо. Тобто вони це сказали, аби сказати. Тупик. Якщо скажуть не відправляти, ми не відправимо. Якщо скажуть відправляти, ми відправимо. То тільки хто скаже, тут вже питання. Моя відповідь така, що сказали дуже гучно, а коли дійде до справи, щось там показує якось пасив. Далі. Французький уряд був відправлений у відставку після того, як парламент, ну, тобто до нього недовіра, вотум, йому винесли вотум.
Ну, в них так називається. Це вперше з 1962 року. Сьогодні Макрон вийде до французів о 20:00. Звернення. Що там відбувається у Франції? Чого уряд відправили у відставку? Недовіра до нього. Макрон сьогодні виступить. Звернення до французів. Що там у Франції трапилось? Що там таке? Колісниця, все закрутилося. І що? Справедливість. Це, до речі, все пов'язано з ось парламентами, засіданнями, законами і так далі. О. Угу. Війна, король мечів. А ну-ка, оце розкрити, що там сталося у Франції? Домовленості стосовно війни. Агресія до імператора. Агресія до Макрона, до імператора. Розпач. Втрата довіри до Макрона. Втрата довіри, розпач. Це щось пов'язано з чимось військовим. Недовіра до Макрона, агресія. А чого? Чого недовіра до Макрона, агресія якась тут, розпач? Чого це почалось у Франції? З чим? Головна причина? Чому? Французький уряд відправили у відставку. Чому? 10 мечів. Дійсно, завершення, завершення маніпуляцій. З чим пов'язано? Баланс, плани. Не подобаються їхні плани, їхні наміри на майбутнє, їхня робота. Взагалі їхні всі дії не подобаються. Це стосується і уряду, це стосується і самого Макрона. Гроші з минулого. Щось тут гроші, що були в минулому, якийсь вийшов, якась хитрість, обман вийшло назовні. Не знаю, я не знаю, тут так відповідь. І це загнало в тупік. Це може бути пов'язано з тим, що Франція підтримує Україну. Це може бути з цим пов'язано, що Франція підтримує Україну. Уход від цього — ні. Вищий суд, хитрість. Тут щось стосується самих французів, самої Франції, щось там. Якась пішла недовіра. Мені тут показує, що вийшло назовні якась хитрість про великі гроші.
Ну, щось таке. Давайте спитаємо, що далі чекає Макрона. Так, президент Франції Макрон. Що його чекає далі? Президент Франції Макрон. Що його чекає далі? Страх, наляканий. Угу. Ну, йому там не дуже. Щось тут пов'язано з грошима і з правосуддям. Вибір. Будуть приймати рішення. Вибір. Що чекає Макрона? Імператор, 10 мечів. Імператору 10 мечів. Ну, на жаль, такі карти, які кажуть, що він теж може як. Ну, ви зрозуміли. Топ-топ і все, і нема Макрона. Ну, така відповідь. Імператору 10 мечів показала. І там ще випала карта папи, тобто Ієрофант, папа. Щось тут теж, щось тут пов'язано ще з цими. Ну, тут треба довго роздивлятися. Давайте далі. Тбілісі, сьомий день тривають протести. На грузинів не так просто зломити. Вони сильні духом. Що далі їх чекає? Протести в Грузії, що далі чекає? Що далі чекає протести в Грузії? Що далі чекає? Протести в Грузії проти уряду. Віра. Бачите, віра. Вони дійсно сильні, в них і сила духу, в них сила віри. Світ. Віра в світ, вибір. Ну, до речі, три вищі аркани. Дії. Дивіться, все одно будуть діяти, хоч і страшно. Хоч і страшно, хоч і лячно, але все одно будуть діяти. Імператор. Вони хочуть скинути. Вони хочуть скинути оце правління, яке в них там в парламенті, про РФ правління. В них мета його скинути. Бачите, імператор, 10 мечів і, ну, оце правління. Ну, подивимося. Далі, Румунія. Тут кажуть, якщо виграє оцей кандидат проросійський в Румунії, то він тут заявляє, що не буде не допомоги Україні, не підтримки і навіть заборонить експорт зерна через їхню територію. Взагалі повний, повний жах. Так, в Румунії. Хто переможе? Вибори в Румунії. Я вже питала. Хто переможе? Вибори в Румунії. Хто переможе? Там жінка і оцей про РФ кандидат. Хто переможе в Румунії? Бідність в очікуванні. Хто переможе в Румунії на виборах? 10 монет. Ну, тут не зрозуміло.
Бачите, жінка, королева кубків, ось вибори і ось чоловік. Вони як посередині йдуть, чи що, чи наодинці 50. Ну, тобто, давайте, хто переможе в Румунії? Кандидат про РФ. Кандидат про РФ переможе в Румунії. Луна. Гроші. Там заплачено дуже великі гроші. Або переможе жінка в Румунії, переможе кандидат Єлена Ласконі, жінка. Уход. Вищий суд. Жінка переможе. Ну, поки що показує, вони йдуть один, знаєте, як ото баланс 50 на 50 йдуть. Показує, ну, поки що на цього проросійського більше все ж таки, трохи більше показує. Що я можу зробити? І тоді теж так показувало. І давайте наприкінці запитаю, знов тут мобілізація жінок, мобілізація з 18 років. Вони там щось вчора, ці депутати, щось там наклацали стосовно жінок. Давайте спитаємо, примусова, не примусова, давайте, обов'язкова мобілізація жінок в Україні. Чи приймуть щось стосовно цього? Гроші, робота, обман, ілюзія, таємниця, важкість. Ні, зв'язані руки, ілюзія, ні. Обов'язкова, примусова, ні. Давайте ще, я вже питала, мабуть, уже раз 20. І ще давайте за 18, з 18 років, чоловіки з 18 років. Чи приймуть закон про мобілізацію в Україні чоловіків з 18 років? Дім, луна, сила, агресія, в очікуванні. Поки відлюдник, але воно в очікуванні. Що буде далі? Поки відлюдник, ні. Обман, хитрість, башня. Зв'язані руки. Ні, поки ні. Але ніхто це не відкидає. Воно поки що в очікуванні. А що ж буде далі? На зараз показує ні. На зараз ні. Бережіть себе, всім тихого дня.